Вівторок, двадцять третє вересня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Чотири тисячі доларів за поїздку до Молдови. Прикордонники припинили спробу незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. Гранти для ветеранів, як подати заявку та на яких умовах. У Буковинському онкоцентрі запустили в роботу другий лінійний прискорювач. Що це за обладнання та чому воно важливе? Зазвичай здатність чути звуки сприймається нами як належне. І саме завдяки слуху люди вчаться говорити ще в ранньому дитинстві. Проте поруч завжди є ті, хто позбавлений цієї можливості з різних причин. Тому спілкуватися звичайним чином для людей з порушенням слуху буває проблематично або взагалі неможливо. Найкращим рішенням в такому випадку є вивчення та використання жестової мови. Це надає можливість адаптуватися в суспільстві та жити повноцінним життям. Великого значення цьому способу спілкування надає ООН. Вона встановила Міжнародний день жестових мов, який світ щороку відзначає двадцять третього вересня. Прикордонники Чернівецького загону припинили спробу незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. Порушників затримали на ділянці відділу Сокиряни, що на самому початку маршруту. Місцевий мешканець знайшов через месенджер двох клієнтів і власним автомобілем доставив їх до прикордоння. Далі він планував допомогти чоловікам подолати загороджувальний паркан, навіть прихопивши драбину. Правоохоронці встановили, що чоловіки з Полтавської та Чернівецької областей погодилися заплатити по чотири тисячі доларів за поїздку до Молдови в обхід пунктів пропуску. Головного організатора затримали. Решті учасників складено матеріали про адміністративне правопорушення. Гранти для ветеранів – нові можливості у цивільному житті після служби. Колишній військовий із Буковини разом із дружиною відкрили власний бізнес. Завдяки гранту вони відкрили школу англійської мови. Як подати заявку на отримання гранту та на яких умовах – у нашому матеріалі.
Сергій Золотарьов – колишній військовослужбовець. Під час оборони Азовсталі він потрапив у ворожий полон, де провів двадцять один місяць. З лютого дві тисячі двадцять четвертого повернувся додому, до цивільного життя і вже встиг відкрити власну справу.
Ми з дружиною дуже багато, дуже, ну, десь майже рік ми дивилися різні бізнеса і франшизи, все перебирали, дуже тщательно, ну, дуже ретельно до цього підійшли. Так, це страшно робити, бо ти береш кошти в державі і Не, якщо щось не вийде, то їх прийдеться віддавати, так? А з іншої сторони, я скажу, що не треба боятися, треба, ще раз повторюсь, обґрунтувати, обдумати все дуже гарно.
Подружжя скористалося державною програмою «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей». Ідею створити школу англійської мови для дітей придумали та реалізовували разом.
Ну, ми з чоловіком довго думали, довго обирали. Це, ну, від магазину риболовного до магазину, я не знаю, продуктового. І врешті ми вирішили, що саме цей бізнес наразі доречний, бо діткам треба навчатися, діти – це наше майбутнє. І саме тому ми обрали саме школу англійської мови для дітей.
Ветерани можуть отримати грант до одного мільйона гривень. Кошти можна спрямувати на обладнання, оренду, рекламу чи сировину, а також на створення робочих місць.
Єдиний момент – це те, що той грант, який до мільйона, то для того, щоб претендувати саме на такий розмір гранту, такий учасник бойових дій або член, вибачте, це, це тільки учасник бойових дій може отримати, то він повинен бути зареєстрованим не менше одного року як приватний підприємець. Тобто під час своєї служби він повинен не припиняти свою підприємницьку діяльність. І розмір такого гранту, він, він повинен покривати тільки сімдесят відсотків від тої бізнес-ідеї.
Якщо бізнес працює успішно протягом трьох років, гроші повертати не потрібно. Податки, які сплачують підприємці, компенсують витрати. Програма допомагає ветеранам віднайти себе в цивільному житті і створює нові робочі місця.
Кожна власна справа відкрита і ветеранам, і не тільки ветеранам, це надає нові робочі місця. От, також, що місцевий бюджет, що взагалі бюджет нашої країни йде поповненням від сплати налогів. Так що я думаю, що, що хлопці, що дівчата, не бійтеся, обдумайте і відкривайте.
Щоб отримати грант, потрібно скласти бізнес-план і подати заявку через Дію. Якщо ідея відповідає вимогам, держава надає кошти, а ветерани отримують шанс реалізовувати власну справу. Радислав Українець, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Допоможе збільшити кількість пацієнтів удвічі. У Буковинському онкоцентрі запустили в роботу вже другий лінійний прискорювач. Він дозволяє проводити променеву терапію за світовими стандартами, максимально точно, з мінімальним впливом на здорові тканини. Тож тепер сотні пацієнтів з онкологічними діагнозами можуть отримати якісне лікування тут, у Чернівцях. Деталі в матеріалі.
Сучасні технології, які дарують надію. У Буковинському онкоцентрі запустили в роботу другий лінійний прискорювач, який медичний заклад отримав у співпраці з МАГАТЕ. Для тих, хто бореться з онкологічними захворюваннями, це означає доступне та якісне лікування вдома, без довгих поїздок в інші регіони.
Це дуже важливо для онкології області, адже ми справді стали сучасною європейською онкологічною клінікою, яка надає весь спектр сучасної онкологічної допомоги і в плані променевої терапії. І тепер ті пацієнти звертаються до нас, проходять певний етап лікування, променеву терапію саме на лінійному прискорювачу можуть отримати в нас в закладі.
Перевагою лінійного прискорювача є те, що обладнання дозволяє точно влучати в пухлину з мінімальним впливом на здорові тканини. Сьогодні на другому лінійному прискорювачі розпочали лікування перші пацієнти.
Це великий шанс на одужання великої кількості пацієнтів. З запуском другого лінійника ми зможемо збільшити кількість однозначно пацієнтів, тому що ми знаємо, що при роботі першого лінійного прискорювача ми могли охопити до сімдесяти людей в день, пролікувавши їх. З запуском другого лінійника ми зможемо збільшити цю кількість, тобто до ста сорока людей ми зможемо охопити в лікування променевої терапії.
Нагадаємо, перший лінійний прискорювач у Буковинському онкоцентрі запустили в роботу на початку червня. Майже за чотири місяці повний курс лікування на високотехнологічному обладнанні отримало сто одинадцять онкопацієнтів.
Лінійний прискорювач охоплює різні нозології, починаючи це пухлини голови, голови та шиї, органи середостіння, легені, пухлини легень, пухлини суглобів, кісток, черевної порожнини, сечостатевої системи, органів малої миски. Також використовуємо в лікуванні гематологічних різних захворювань, таких як лімфоми різних видів. Тому лікування на лінійному прискорювачі – це великий прорив в онкології і шанс на одужання великої кількості пацієнтів.
Запуск в роботу лінійного прискорювача – важлива подія не лише для онкопацієнтів, а й для всієї Чернівецької області.
Це була одна із важливих сходинок, яку ми повинні були пройти, а це весь колектив, і відділення, і керівництво, і ті фірми, з якими ми співпрацювали в плані навчання наших фахівців. Це велика надія в боротьбі з онкологічним захворюванням. І багато хто з пацієнтів вже пройшли цю процедуру, і ми разом з ними віримо в те, що так це лікується.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.
Парфуми, які пахнуть знаннями та традиціями Ч Н У, сьогодні вперше презентували до сто п'ятдесятиріччя університету. За аромат відповідали магістри-хіміки та доцент Юрій Халавка, а надихали їх спогади студентів про університет. Більше про нові парфуми знає моя колега.
Над створенням парфумів магістри-хіміки разом із доцентом Юрієм Халавкою працювали з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Аби відтворити аромат університету, команда спершу запитала у студентів, із чим у них асоціюється Ч Н У. Хтось називав скошену траву, хтось – книжки чи навіть дуб. Саме ці образи лягли в основу формули, які вивіряли вручну, змішуючи десятки компонентів.
Там буде трошки троянд, там є багато цитрусу, хоча тут насправді так багато цитрусових не росте. А ми старалися шукати в тому числі трав'яні аромати. От зараз тут якраз покошена трава, десь трошки дерева, десь трошки мох, десь якісь такі речі. Ми почали думати над цим десь влітку минулого року. І вже з осени ми почали працювати над парфумами, ми почали спілкуватися, в тому числі з студентами, викладачами, цікавитися, які в них є асоціації. В результаті ми дещо це доопрацювали, змінювалися різні концепції, було досить багато різних спроб. І зрештою ми зупинилися на от трьох ароматах.
У результаті створили три унікальні композиції – один, п'ять і нуль – чоловічий, жіночий та унісекс. Їх присвятили ста п'ятдесятиріччю Ч Н У і сьогодні вже представлені у понад сотні флаконів.
Одиничка – це суто чоловічий, який дуже так пахне зеленню, скошеною якоюсь травою, оцією всією зеленню навколо, каменем оцим, що тут, дубом навіть. Жіночий аромат такий трохи солодкуватий, відтінки якісь такі рожеві, мрійливі, трохи ванілі ніжної такої. При цьому має ще нотки так само зелені, моху і амбри для трохи солодкуватості, трохи такого бальзамічного аромату. Ну а нулик – це унісекс, він такий щось про нове авторство.
Серед перших нові парфуми протестувала студентка Анастасія П'ясецька. Вона поділилася враженнями від жіночого варіанту.
На початку він мені здався таким трохи міцним, але потім розкриваються ці ніжні жіночі нотки, відкривається ця солодкуватість. Це круто, це те, чого немає, напевно, ні в ні в кого, ні в якого університету. І це така наша родзинка, яка може справити враження не тільки на студентів-викладачів, а й на туристів, і, зокрема, на іноземців.
Парфуми створили як подарунок для Ч Н У. У продаж вони поки не надійдуть. На нові аромати презентують другого і третього жовтня на честь річниці університету. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
З двадцять шостого вересня на Буковині очікуються нічні заморозки на поверхні ґрунту. Чернівецький обласний гідрометцентр повідомляє, температура в горах може опускатися до мінус трьох градусів. Синоптики пов'язують різке похолодання з надходженням арктичного повітря. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.